Доброго дня, діти! Я сьогодні чула якийсь гомін з городу. Давайте разом підемо подивимось, що там трапилося.
Не сваріться, любі, годі, я найстарший на городі. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим. По городу ходить пан, жовтобокий великан. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові усі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще й здорові усі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще й здорові усі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові усі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові усі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я іздержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз перистий, з чим тебе будемо їсти? Миска пшона та й шматок сала, ось до мене вся приправа.
Ну що, діти, сподобалася вам гарбузова родина? Ану пригадайте, хто відповідав гарбузові? Пропоную вам зліпити з пластилина гарбузову родину. Чекатиму на ваші роботи та до побачення!